ФК «Тростянець» розпочав підготовку до нового сезону Другої ліги України. Команда вже зібралася на перший тренувальний збір. Детальніше про плани клубу та настрої команди розповів головний тренер ФК «Тростянець» Юрій Бакалов.
Настрій, перше, нормальний, всі скучили, давно не бачили один одного, не бачили, більшість із них ще м'яч теж не бачили, да, тому бачите, за яким задоволенням, да, і натхненням почали роботу. Декілька днів ми будемо дивитися на їх стан, проведемо певні тестування для того, щоб зрозуміти, в якому стані прийшли, тому що часу у нас не так багато. При двадцять шостого липня вже початок чемпіонату.
За словами головного тренера, наразі на перегляді в команді є нові гравці.
Є п'ять футболістів, які приїхали на перегляд. Ми провели, скажімо так, певну селекційну роботу, подивилися багато. Я їздив, теж дивився на місцевих футболістів, я маю на першість області, на тому, там, де, до речі, є теж певна група футболістів талантів, ми запросили. Є футболісти, які з першої ліги приїхали, але поки там контракт не підписаний, то ми не будемо наголошувати, то не секрет, на офіційному сайті ми все повідомимо. Тому подивимося, я ж кажу, перші два тижні ми будемо працювати. Звичайно, подивимося новачків, які потенційно можуть нас підсилити. Ну і далі будемо рухатися. Але селекційна робота, вона не закінчена. Є група футболістів, яка приїде ще на другий збір, тому постійно будемо, скажімо так, переглядати, дивитися для того, щоб, скажімо так, ті вимоги, які ми маємо до футболістів, да, ми дивитися, як вони то виконують.
Також Юрій Бакалов прокоментував завершення контрактів із нападником Михайлом Сергійчуком і воротарем Іваном Дубовим.
Міша Сергійчук, ну, вирішив не продовжувати контракт, ми, ми теж повідомляли і подякували йому. Досить гарний сезон провів, допоміг своїм досвідом, своїми голами. Та вирішив повернутися до себе на батьківщину. Зараз виступає там на першість аматорів, ну, то його вибір. По Дубовому також закінчилася оренда, у нас угода на тому. Поки його, ви бачите, немає в складі, да, він вирішує, може він захотілося йому, може спробувати себе десь в іншій команді. Ну, поки, скажімо так.
В рамках підготовки до нового сезону ФК «Тростянець» зіграє декілька контрольних матчів.
На сьогоднішній день вже сто відсотків ми запланували гри. Ми будемо грати п'ятого з Білопіллям. Перша гра контрольна якраз після відпустки. Потім дев'ятого ми граємо з Ворсклою, з першою командою, сімнадцятого граємо з Вікторією і двадцять першого граємо з Полтавою. Тому ви бачите, спаринги у нас підібралися хороші, ми не легких шляхів не шукаємо, бо, скажімо, з тими командами, які мають певний досвід і кваліфікацію футболістів, ну, саме головне, да, побачити свій рівень, на що ми напрацюємо і як будемо готові до чемпіонату. Ну, перший то сто відсотків ми будемо грати вдома, ну, а всі інші, ну, ясно, Полтава, ви знаєте, не Ворскла, статус команди дозволяє То ми поїдемо в гості зіграти там з ними на Вікторію. Вони до нас приїздили, ви пам'ятаєте, там давно, то ми тепер до них у гості їдемо. Ну, а по, з Полтави будемо вдома грати.
Новий сезон Другої ліги України з футболу стартує вже в липні цього року.